Інша гаряча точка світу – Сирія. Генеральний секретар НАТО заявив, що режим Башара аль-Асада на межі падіння. Таку ж думку у четвер висловила і Росія. Посадовці у Москві вперше публічно визнали, що президент Аль-Асад починає втрачати контроль над країною і не виключено, що опозиція може перемогти. Громадянська війна у Сирії, яка з часу свого початку восени дві тисячі одинадцятого року забрала життя вже майже сорока тисяч людей і перетворила півтора мільйона людей на біженців, впливає сьогодні на весь регіон. Якщо такі країни, як Туреччина та Ірак, одразу ж чітко визначились, на чиєму вони боці, то інший сусід Сирії, Йорданія, досі намагається зберігати нейтралітет. Втім, схоже, що тепер це близькосхідне королівство зрештою також буде втягнуте у конфлікт, розповідає Олексій Кузьменко.
В Йорданії неспокійно. Погіршується економічна ситуація. Громадськість все рішучіше заявляє про незадоволення владою, тож проблеми Сирії йорданцям точно не потрібні.
The interest of Jordan uh, dictates that we, Jordan does not interfere.
В інтересах Йорданії триматись подалі від проблем Сирії.
Політичний аналітик Лабіб Камхаві каже, про національні інтереси самої Йорданії доведеться забути через зовнішній вплив.
There seemed to be enough pressure coming from outside, from the U S and Europe, and coming regionally from the Gulf states and Saudi on Jordan, using economic means to force Jordan to open its grounds for some sort of
На Йорданію тиснуть Сполучені Штати, Європа, країни Перської затоки та Саудівська Аравія. Вони використовують економічні важелі, щоб примусити Йорданію допустити на свою територію міжнародні сили. Вони прагнуть розгорнути на території країни військову або гуманітарну інфраструктуру.
США вже надіслали до королівства невеликий військовий контингент. Мета його перебування тут невідома. Професор-міжнародник Хасан Барері каже, присутність американців має велике значення.
The international community wants Jordan to play a role in Syria.
Міжнародна громадськість хоче, щоб Йорданія втрутилась у ситуацію в Сирії. Наших власних сил для цього не вистачить.
Jordan can't do it on its own. Uh, there should be some support, particularly from, uh, from the Americans.
Нам знадобиться зовнішня допомога, зокрема від США.
Від кордону Йорданії до Дамаску, столиці Сирії, всього сто кілометрів. Противники президента Сирії Асада дуже хотіли б використовувати територію Йорданії для доставки зброї.
There have been some arms smuggles into Syria, but at really at the minimum level.
З нашої території були контрабандні поставки до Сирії, але йшлося про лічені випадки. Недостатньо, щоб роздратувати Асада, але достатньо, щоб показати, що Йорданія має певну вагу.
It's not enough to provoke the Syrians, but at least Jordan is giving the impression that it is ready to do it.
Побоювання, що Дамаск може завдати удару у відповідь, посилились влітку, коли влада Йорданії повідомила, що викрила групу бойовиків, які планували теракти в країні.
No one can make the claim that the Syrian regime uh, sent them, but uh, once Jordan get involved in this, this would be probably a front for Jordan to contend with.
Ніхто не каже, що їх надіслав Асад, але якщо Йорданія вв'яжеться у сирійський конфлікт, доведеться за це платити.
Наближення падіння режиму Асада може штовхнути диктатора на непередбачувані дії. Американська розвідка вже повідомила, що сирійці приводять у стан бойової готовності хімічну зброю. Камвахі каже, після того, як США використали страшилки про зброю масового знищення для нападу на Ірак, подібні заяви важко сприймати без скепсису.
If we accept the argument that there is some imminent danger coming from Syrian uh, chemical weapons, then.
Повірити, що Сирія може використовувати хімічну зброю, означає прийняти запрошення до інтервенції у цю країну.
Обидва експерти погоджуються, самі йорданці не матимуть повного впливу на позицію їх країни у сирійському питанні.
I think at the end of the day, Jordan will find it really hard to take a position that is independent of what the Americans are gonna do.
Я думаю, що Йорданії буде важко зайняти незалежну позицію та не звертати уваги на бажання США.
Тож мешканцям королівства доведеться почекати, щоб дізнатись, що вирішать за них. Олексій Кузьменко, Голос Америки.